Цить. Братерський спокій тут. Відчуваєте?
Лежать!
Я, мов не я, навколо дзонні згуки.
Що ти наробив? Вони всі так тяжіють до хаосу. Пробач мені. Ще до того, як колись.
Лиш сонячні кларнети.
Що ти наробив?
Арешт Ялового. Це розстріл генерації.
Не можна затуляти сучасним життям життя тисячоліть.
Які ви без краю раби всі душею.
Які ми без краю раби всі душею.
До старості дожить, нам легше дасть епоха, наш театр молодий збудуємо.
Я вас попередити хочу про шлях, який жде, пророчу.
Про що?
Тільки ми.
І раптом тріск кулеметів, бо нема ніякого неба, нема!
Це вам все поезія побудувала.
Є лише одна боротьба!
Як це можливо?
Хай живе комунізм!
Бо там, де є культ, панове, там
Немає мистецтва!